Так, ну що, шановні, доброго раночку. Ну, чесно кажучи, для мене зараз ранок не дуже, тому що я почуваю себе не дуже в плані здоров'я. Он ні сам за себе каже, але хто я такий, щоб відміняти ранкову зарядку, правильно? Бо в певній мірі вона навіть може не послабляти організм, а зміцнювати. Це факт. У мене вже був досвід, якщо хтось знає, що я віджимався сто разів, було таке, то там була така сама ситуація. Так що мені не звикати. От, так що, якщо ви відчуваєте себе погано, це не привід для того, щоб філонити. А ще я сьогодні забув навушники, тож я буду себе і по можливості вас розважати тим, чим зможу. Фу, ну кочумає мене сильно, я прям ніби в бороду отримав. Так, ну хто я такий, щоб ще не скористатись м'ячиком, правильно? А Білі Джін, нося в кувшин. Блін, а без навушників трошки простіше займатися. Якщо у вас є м'ячик, то рекомендую вам краще робити це, аби ваші ноги стояли на п'яточках, тобто з маленьким прискоком. І таким чином ви робили. Але не втикай. Типу, та ви що, не бийте, я просто спортом займаюсь. Воу. Мені здається, що я навколо чую все. І мені здається, що з одного кутка до мене підійде тіп, отак от близько підійде і скаже, що втикаєш? А баба дуба дала дуба, а баба дуба дала ой. А, до речі, в мене ще є еспандер. Не знаю, яку інформацію дасть, але, ну, типу, на Олексі може забережити. Треба? Ну давай, гасани!
Мало хто знав, але насправді Арнольд Шварценеггер українець. Не вірите мені? Повірте документам. Людина м'ясорубка. До речі, як вправа нормально. Ну, на цьому наші повноваження все. Успіх. Сподіваюсь, по моєму обличчю не було видно, що я напердів зараз. Ух. Телепузики кажуть, я більше не можу. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-дора. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-дора. Я уявляю, якщо хтось зараз з вікна мене побачив, я тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Коли втомився, то взяв підвівся, швидко ти вмився і пішов на зарядку. Бризь, а? Отак от. Чхаю, ригаю, але приходжу. Фу. Тільки сьогодні побачив, скільки лежить битого скла, коли стою на руках, а я от думаю, якщо мене от чисто гіпотетично зісковзнула би рука, я впав би безпосередньо на нього. Люди добрі, запам'ятайте, спортивний майданчик не створений для того, щоб ви тут побухали пивасика і поїли насіння. Спортивний майданчик створений для спорту. Тому, будь ласка, бухайте вдома. В крайньому випадку, а краще взагалі не бухайте.
Так, ну що, потихеньку згортаємося. Ох. Що, друзяшки, під кінець скажу одне. Нехай нещастя і незгоди не роблять вам в житті погоди. До зустрічі!